Тато, що таке смерть?
Це відсутність життя, Аксіса.
Зрозумів. Це смерть.
Ні.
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 Це смерть.
Ні. І поклади це, будь ласка, на місце.
Це смерть.
Ні.
Це смерть.
Ні. Ти намагаєшся заплакати?
Це смерть.
Ні.
Це смерть.
Ні.
Це смерть.
Ні.
Це смерть.
Ні.
Татку.
Добре, Аксіс, почекай. Я подумаю, як тобі це краще пояснити, щоб ти нарешті заспокоївся.
Добро.
Ти ж пам'ятаєш, що коли в тебе закінчиться заряд, ти вимикаєшся. Так от, смерть — це щось такого типу, але ти не вмикаєшся назад. Смерть, вона зазвичай стається з монстрами та людьми. Ось чому такі речі, як камені чи чашки, не живі. Вони не можуть бути живі, вони не заживлені. І ти не можеш вимкнути щось, що не заживлено, починаючи з цього.
Ага. Але мені бракує візуальних даних, щоб обробити інформацію повністю. Як я буду знати, що щось померло?
Повір мені, ти знатимеш, коли прийде час.